На поле у складі обох команд. Отож, Ворскла у ворот, п'ятнадцятий Володимир Одарюк, двадцять дев'ятий Дмитро Кравченко, тридцять третій принциповим, але про це дещо пізніше. Склад сьомий Олег Голодюк, сьомий Павло Ксьонз, шістнадцятий капітан, капітан команди. На це порушення правил суддя. І зараз непогана передача на Рибенка. Рибенок в лівому фланзі пробиває Павло Рибенок повз ворот. Готується пробивати Рибенок. На місці Боровик. Одразу ще до удару він прочитав фоли, які були здійснені. одинадцять на дев'ять перевага Ворскли. Тобто це свідчить про додаткову боротьбу Україні. Зараз дуже небезпечний момент може бути у Ворскли. Хльобас виходить. Хльобас може віддати передачу в центр. Віддає пас на Шарпара. Шарпар пробиває, рахунок стає нуль один на користь Ворскли. Як же ж так, там помилилися на правому фланзі захисники Карпат і Шарпар. Дивимося повтор. Побачив тут партнера Дмитро Хльобас, і Шарпар одразу більярдним ударом у кут воріт пробив Боровика. Хоча цьому треба дивитися, що передувало голу. Там, здається, якщо я не помиляюся, Нестеров не зіграв на фланзі, хоча міг просто вибити м'яч на аут. Єнко, перепрошую, Худоб'як знову навіс у штрафний майданчик. Пролетає знову Шуст, але було зіграти більш креативно, але вирішив так е, зробити вісімдесят другий номер Ворскли. Була передача від Скляра, знову Скляр та Шарпар на підбиранні. І Бяк тут. Худоб'як сюди сущий. Зараз проривається Ігор Худоб'як, пробиває по воротах. Небезпечно, але... Якщо не помиляюся, за увесь поєдинок Карпати ще поборотися. Показав, принаймні, такі наміри Олександр Гладкий, але дуже далеко був м'яч від нього. І як зараз... О Боже, який момент був. Просто дикий момент наприкінці гри. Далко намагався проштовхнути м'яч вперед, але влучив у стійку власних воріт. І на добиванні Ігор Худоб'як теж влучив у стійку. Боже, Боже, як зараз відскочили футболісти із Полтави. Просто пощастило. А міг зараз Ігор Худоб'як стати